На дворе 26 сентября и сегодня после ночной смены присоединился к миссии ЗСУ в таком благотворительном рейде по недавно освобожденным территориям. Привезем гуманитарку, медикаменты, ну и в принципе нужно же как-то поддержать людей. Мы практически в центре казачьей лопани. По крайней мере, если верить карте, вы ну, можете посмотреть, как и везде разрушение. Слышны, кстати, звуки взрывов. Где-то там вдалеке, видимо, идут прилеты. Сейчас попробуем пообщаться с местными, но опыт подсказывает, что местные не часто идут на контакт. Что тут? Вот, вот вы скажите, я ну, виноват, а почему? Я нічого ні в кого не вкрала, ні в кого нічого не взяла. Чого я до сидіти у голоді, у холоді, що я протрудила, скільки свого труда вкла, вклала в свою, як одкраїв, і тепер я отаку, от нищенка. Трусилися, у погрібах сиділи, не знали, що робити нам, поняли, куди діватися. Це страшне, що було. У хату зайдеш, хата вся трясеться. Не знаєш, куди бігти. Десь би вже забіг взагалі. Це не життя, це мука. Це ізвательство просто над людьми. Ну, волонтери допомагають вам? Звісно, допомагають. Якби не вони, ми б з голоду тут пропадали б. Спасіба їм, велике, всім. І вам спасибо. Ми приїхали сьогодні в село міського типу Казача Лопань. Ми привезли продуктові пакети і хочемо подякувати нашій німецькій місії, яка знаходиться в Гурлаху. Вони підтримують нас і ми передаємо далі. Ту всю допомогу, яку вони відправляють з німеччини людям, і веземо для людей любов, Божу, веземо ті необхідні речі, які потрібні для того, щоб хоча би якось допомогти людям, які потребують цієї допомоги. Приїхали сюди з чим? як? Ну, Посмотрите на матерін дом. Мать уїхала. Посмотрите на матерін дом. Как он цел, не цел. Ну и что увидели? Увидели дом? Были? Да, дом целый, ну, слава богу. Ну, много соседних домов побитых он. То, что эти орки здесь натворили. Ну что, сволочи, сволочи, только и все, ну что можно сказать. А с кем-то, кто был под оккупацией, общались? Да, товарищи у меня просидели, Это сидели в подвале, чтобы били, заставляли работать. Били ни за что, ни про что. Отнимали все у них. Машины, деньги, Телефони, ноутбуки, планшети, все позабирали. час окупації, що? Їздили, забирали, опрашували з дому, забирали в підвал, якщо які там були питання. Людей місцевих теж всіх забирали в підвал. Бували по три місяці вони там були. І ну, людей за людей не считали. короче, Не дуже легко тут було жити. А заставляли работать, да? Конечно. По-любому. Через подвал на работы, на отработки. Качать воду там. Ну, кто, кто по-разному. Кто колол дрова, кто рыл яму, кто окопы рыл, кто... Все по-разному было. Ну, местные мешканцы только работали. Как всегда, в подобных миссиях все проходит очень быстро. Быстро приехали, быстро разгрузились, быстро уехали. Единственное, что могу гарантировать, Це правда. Все видел своїми глазами, все чувствовал своим своїм серці. Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал. Підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом. Слава Україні!